Друге шортс відео про крісла для українців. Як добре, що нам, українцям, в житті повезло. Бо за що не взятися, згодом виявиш, що вже хтось з українців до тебе це зробив. Тому, недовго думаючи, хочу скористатися думкою третього президента України Віктора Андрійовича Ющенка, який звертався до українського народу такими словами. До того, як став третім президентом України, коли був третім президентом України, і не перестає нагадувати українцям про них зараз. Ось ці необхідні українцям слова Віктора Андрійовича Ющенка. Я знаю, які проблеми хвилюють кожного громадянина України. Я знаю, як ці проблеми вирішувати. І я вмію їх вирішувати. Всі мої дії на посаді, на посаді президента будуть законними, прозорими і зрозумілими. Мої дії будуть рішучими, послідовними і ефективними. Вже за наступного року ми всі відчуємо, що живемо в зовсім іншій державі, яка дбає про всіх громадян, а не лише про чиновників і олігархів. І наступні слова, які говорив і тепер говорить, звертаючись до українців, українець Віктор Андрійович Ющенко. Українці, якщо ви будете не об'єднані, ви будете нагадувати армію без стягів. Українці, якщо ви не будете об'єднані, ваш голос в світі ніхто ніколи не почує. Українці, якщо ви не будете об'єднані, ви будете безхатченками світу. І ще він казав, українці, доки ви не вирішили національне питання в батьківщині народу України, ніколи не беріться за соціальні і економічні перетворення. Перетворення у вас ніколи не вийдуть. Ми запам'ятали ці слова і чекали, поки президент це все для нас, українців, зробить. Ну, він це і робив. Навколо свого крісла. А ми, українці, чекали, що нам теж таке крісло підставлять під чекаюче місце. А тепер виходить, поки сам це крісло не зробиш, це крісло ніхто, крім тебе, не зробить і не запросить в ньому посісти. Отак, шановні, виходить. А слова? Слова звучать добре. В'ячеслав Чорновіл казав, Україна починається з тебе. А мені хочеться сказати, Україна починається з себе. І один у полі воїн.